Добрий ранок, прекрасні люди! Раді вас вітати вже разом, закінчувати цей прекрасний тиждень.
І сьогодні ми хочемо поговорити про те, що записано в пророка Єремії сімнадцятому розділі, про віру людини і віру в Бога. І знаєте, весь цей рік, да, ми з Олею підняли тему військових і те, що відбувається на фронті, і наші консультування. Ми говоримо про ті виклики, з якими зустрічаються як вони, так і ми у консультуванні, і те, з чим ми будемо зустрічатися потім вже в наших церквях. Да, хочемо ми цього чи не хочемо, але це все одно відбудеться. І е, віра, про яку ми хочемо, я зачитаю зараз цей уривок, ми будемо молитися, да, це про те, що е, на війні, не дивлячись на те, що майже всі там віруючі, всі моляться перед виходами, всі моляться перед якимось завданнями, все одно вони довіряють один одного і покладаються один на одного. І це дуже важливі речі. Але отут момент серця, на кого ти більше? Да, ось це пріоритетність. І написано таке. Ось що Господь каже. Той проклятий, хто покладається на чоловіка та зробив опору на силу смертної людини, тому що в Бога полишив вірити він. Він стане наче кущ в пустелі, котрий не віддає про краще е, землі та Господні блага. Він, знай, живе собі в пустельнім краї, серед солончаків безлюдних. Благословен той, хто покладається на Господа, бо знає він, що Господь його надія. Він буде, мов те дерево, що при воді росте, що над потоком простягло своє коріння, і спеки не боїться, та зеленим листям вкрите. Рік посухи, і той йому байдужий. Посухи, воно і тоді не перестає плодоносити.
Я ще трошки додам, тому що місце пов'язане не тільки з тим, щоб молитися, щоб воїни наші покладалися більше на Бога, ніж на побратима. Насправді в наших церквах є така проблемка, скажімо так, да, коли ми покладаємось на пастора, рішення пастора більше, ніж на власний розсуд і свої стосунки з Богом. Наприклад, прийде воїн, і пастор скаже, наша церква, да, приймає, але давайте, щоб їх було, наприклад, поменше. Да? І вся церква що скаже? Ну да, ми ж проти пастора не підемо, треба робити, як пастор каже. То мені б хотілося, щоб ви все ж таки більше слухали, е, я не кажу, що служителя роблять неправильно або ще щось, да? Я кажу про те, щоб ви чули внутрішній голос і відповідали на поклик Бога. От такий вам маленький посил. Боже, дякуємо тобі за цей день. Дякуємо за те, що ми можемо збиратись разом. Дякую, що ми можемо збиратись і прославляти Твоє святе ім'я. Дякую тобі за те, що ти сказав, двоє-троє зібратись і ти посеред нас. Я не знаю, скільки буде дивитися нас людей, Господи, але кожного довіряю тобі.
Дякую тобі за кожного, хто підписаний, хто дивиться, хто молиться, хто підтримує, хто дійсно є учасником твоєї справи. Дякую за цей канал, за те, що ми дійсно можемо служити тут, глибоко прославляти Твоє святе ім'я і бути дотичними до всіх куточок нашого світу. Це прекрасно. Дякую тобі за це. Будь прославлений в житті кожного віруючого, особливо зараз, коли багато воїнів дійсно будуть вертатися додому, і хочеться, щоб церква була не просто спроможна прийняти на служіння, хочеться, щоб церква прийняла як в родину, і дала служіння, і дала поклик, і була дружньою в усіх реально моментах, сферах і так далі. Тому відкривай духовні очі кожному віруючому, кожному служителю. Довіряємо тобі, тому що церква молилася за відродження нашої країни, але починати треба з себе. Відродження церкви має відбутися, і тоді буде те, що ми хочемо. Дякую тобі за це розуміння. Амінь. Друзі, всім гарного дня!